Всім привіт! КВАДРОМОТО Київ. Сьогодні ми будемо знімати для вас бензинові трицикли вантажоперевезень і електричні для вантажоперевезень. Почнемо давайте, напевно, з бензинового. Це модель Forte, ми обрали конкретно її, двісті п'ятдесят друга. Вона йде, можна сказати, найдорожча в цьому сегменті. На сьогоднішній день такий трицикл вартує три тисячі сто п'ятдесят доларів. Значить, який в нього функціонал? По-перше, це широка платформа для ніг, зручне кермування. Вони йдуть з механічною коробкою передач, тобто немає тут всяких автоматів і так далі. Є поніжаюча передача, є електростартер, тахометр, спідометр, все винесено, повністю є. Є на моделях конкретно цих примусове охолодження, вмикається вентилятор на радіаторі, отут він спереду стоїть. О, це у нас бак охолоджуючої рідини, є також захист, рама тут іде широка, надійна, хороша. Е, гальма регулюється ручкою, як на всіх мотоциклах, ну, плюс є щеплення, е, і от перемикач, по суті, передач. Вперед, якщо вам треба рушати там перша, друга, третя, четверта передача і перескакують, а оце виставляється реверс, вперед-назад, тобто чиста качелька у вас стоїть або сюди рушаємо, або сюди, на будь-якій передачі. Е, це ручник. Місце для другого пасажира, в принципі, ну, місце тут є, можете поставити отак ногу, вона у вас завжди буде в роботі, тут є куди сісти. Спереду у вас розташований ліхтар, поворотник, посилена амортизація, великі колеса, тут дванадцятий радіус. Є електростарт і також ручний старт. Для ручного старту отут підіймається спеціальна кришка. От, отак от ця штучка прибирається і вон заводиться отак от ногою, туди опускаєте. От. Чисто для цього зроблено, не знаю, чому вони так вирішили, але прикольно. Так, кузов. Тристороннє вивантаження, механічний підйом. Можна ці три сторони відкривати. Досить високий тут кузов, тут п'ятдесят сантиметрів у вас йде до найвищої планки. В комплектації на Форте конкретно йде тільки балонний ключ і домкрат. Запаску вони не кладуть з цього року, але є як є. Можемо перевозити максимально сімсот п'ятдесят кілограмів ваги. Е, і, в принципі, їде коробка у вас п'ять плюс п'ять, тобто ну, до сімдесяти п'яти кілометрів може розганятися. Електрична модель, вона менша, одразу можете побачити. Е, тут набагато простіше кермування. По суті, на електриці просто ви повертаєте ключ, все, він прогружає систему, вже готовий рушати. У вас є так само драйв реверс, от перемикається, реверс це буде отакий от сигнал. Три передачі: повишена, поніжена і сама висока. Це діапазон швидкості, максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів. Є поворотники, є клаксон.
Е, два рівня освітлення, тобто слабе світло і чи отакий от ліхтар. Поворотники все показує, вони в принципі супроводжуються теж з індикацією. І є також у вас додаткове освітлення е, ще задніх ліхтарів. Так, по кузову. Кузов тут менший, бачимо, що в принципі тут кузов складає десь шістдесят п'ять відсотків від кузова бензинового, але при тисяча двохсотому двигуні тягове зусилля у вас буде шістдесят, чи шістсот — шістсот п'ятдесят кілограмів, можна максимально нагрузити. Тут у вас під кузовом стоїть, по суті, п'ять акумуляторів. Бачимо п'ять акумуляторних відсіків, вони дванадцятивольтові і в двадцять п'ятому році поставили модель п'ятдесят вісім ампер годин. Тобто запас ходу у вас виріс з п'ятдесяти п'яти — шістдесяти кілометрів до сімдесяти кілометрів на одному заряді. Такі акумулятори в середньому слугують півтора-два роки, вартість заміни ну, десь сімдесят-сто доларів за акум. Тут е, складається також у вас тристороннє вивантаження буде. Е, по резині теж дванадцятий радіус, вона більш вузька, ніж на Форте, але е, в принципі під таку маленьку машину вона простіша. Теж є поніжаюча передача на двигуні. Вартість такого от апарату тисяча вісімсот доларів. Е, тобто вибираєте під себе, якщо вам треба бензинчик, який може проїхати там двісті-триста кілометрів на, грубо говоря, баку, е, і перевозити сімсот п'ятдесят — вісімсот кілограмів, то вибираєте Форте або Дозер. Якщо вам треба маленька електричка, щоб чисто на ринок з'їздити, щось там, е, щось там, грубо говоря, собі привезти додому, там якісь дрова, свинку і так далі, то от ідеальний варіант для коротких дистанцій, і він економічний, і він, по суті, не забруднює повітря, тому що він електричний. Вибирати вам, замовити можна за номером, який бачите на екрані. Техніка по наявності, є інші моделі і електричних, є інші моделі і бензинових. Тому чекатиму ваших дзвінків. Всім гарного дня!